Національний сніданок. Що це? Єднання в вірі задля майбутнього чи піар, пропаганда? Отже, друзі, хочу сьогодні з вами поділитися своїми оцінками непересічного дійства, яке щорічно, як я знаю, відбувається в Україні. Це Національний молитовний сніданок. І вчора він відбувся досить таки потужно і в якійсь мірі навіть помпезно. І я в якійсь частині радий тому, але і дуже засмучений водночас. Тому що, ну, на моє глибоке переконання, якщо ми подивимося і вивчимо історію, то Національний молитовний сніданок, він пішов з Сполучених Штатів Америки, де він традиційно проводиться з 60-х років, якщо не помиляюсь, там десь 1950 якогось, а з 1970 року він називається Національний молитовний сніданок. Хоча справді спочатку він називався сніданком з президентом. І він був заснований під егідою президента. Але в 70-му році американське суспільство зрозуміло, порозумнішало і називає його національним молитовним сніданком, на якому присутні справді і президент Сполучених Штатів Америки, кожен президент Сполучених Штатів Америки відвідував молитовні сніданки, і всі сенатори, і політики, і громадські діячі, і лідери громадських думок, вони присутні на цих сніданках, але ці сніданки, вони є об'єднуючими заради майбутнього, заради розвитку країни, заради збереження Сполучених Штатів як такого суб'єкта міжнародної політики. І це свого роду захід єднання. У нас же вчорашній захід, це, на жаль, як я подивився його, це була більше піар-технологія задля позиціонування нашого президента Зеленського. І я знаю організаторів цієї події, цих заходів, які багато років поспіль роблять величезну справу. Вони намагаються на фундаменті віри побудувати майбутнє для України. Вони організовують ці сніданки, запрошують на них. Це і Глеб Співаков, і Володимир Шульга, і Руслан Кухарчук, і багато інших справді потужних особистостей. Їм вдалося, бачите, і на цей захід залучити Володимира Зеленського, привернути увагу. Хоча Зеленський, він не перший президент, який приймає участь в національному молитовному сніданку. Петро Порошенко, якщо не помиляюсь, теж приймав участь. Але сьогоднішній захід, він вирізняється тим, що це стало справді театром одного актора. Все вибудовувалось навколо Володимира Зеленського під патронатом, так що помпезно, гарно, з позитивом можна сказати, що єдине, На що звернули увагу, це напередодні звільнення наших воїнів-полонених, а все решта воно виглядало дуже такою грубою пропагандою з наругою, що мені здається неприйнятним. Національний молитовний сніданок в США 70-го року, до речі, це показово, що в 70-му році суспільство США воно стало розумнішим, воно усвідомило, що це не повинен бути президентський сніданок, сніданок навколо президента, воно зрозуміло, що це повинно бути таким заходом віри, та? Заходом віри, єднання. І туди запрошується президент, він завжди присутній, як і сенатори, але вони не є ключовими особами. Вони на цих сніданках стають одновірцями, вони стають тими патріотами, які не піднімаються над усіма, а навпаки спускаються на рівень до тих, що внизу, щоб стати в результаті вищими. Це, до речі, показує, що ми, як суспільство, свідоме суспільство, ми відстаємо від Сполучених Штатів Америки десь більше 50 років. Тобто вони в 70-му році, бачите, поміняли формат цього заходу. А ми до сих пір навіть навпаки повернулися вже до формату, коли кажемо під патронатом національний сніданок з президентом, національний молитовний сніданок. Це перший аспект, який мені такий ріже очі, і я з вами ділюся. До речі, хто поділяє мої точки зору, друзі, я прошу поширювати мої відео, хоча б відмічати їх вподобанням, своїм лайком, для того, щоб вода, наші думки, наші оцінки точили камінь цієї брехні, камінь цієї наруги над Україною, над українським суспільством, над українською нацією. Друге, що мене ще дуже вразило, я людина як віруюча, я розумію, що молитовний сніданок – це в першу чергу молитва. А молитва – це завжди прохання, стукайте, вам відкриються. І це завжди усвідомлення своїх помилок та каяття. Каяття в тому, що ти був неправий. На жаль, я не чув, якщо, до речі, хтось чув, дайте в коментарях під цим відео посилання. Я не чув каяття від Володимира Зеленського, навколо якого вибудоване вчорашнє дійство. Я не чув усвідомлення від нього помилок, а вартувало би. І тільки після цього щирого каяття, після цього щирого переосмислення тієї брехні, що було сказано, того безладу, що було зроблено, можна гуртуватися в спільне середовище і прагнути перемоги, прагнути миру. Якщо ж брехун, який вів в оману і наразив на небезпеку, і завдяки його брехні загинуло сотні, я вибачаюсь, І завдяки його брехні загинуло сотні тисяч людей, тому що нам обіцяли мирні травневі шашлики, а по факту ми отримали ракети, хоча про ці ракети, виявляється, дуже багаторазово попереджали наші західні партнери, то гуртуватися з цією людиною, знаючи, що вона брехала, не усвідомила свою брехню, не переглянула свої помилки, якщо це було помилки, несвідомі дії, не можна, тому що це наражати себе на ще чергові виклики і небезпеки. Тому я з великою шаною відношуся до Глеба Співакова, до Володимира Шульги. До речі, він тільки що дзвонив мені, я хотів в нього розпитати з першоджерела, але вже вийшов в ефір. До інших з моїх друзів, знайомих, справді віруючих людей, я, звичайно, віддаю їм шану те, що вони змогли організувати такий захід, тому що це важливо, важливо привернути увагу, бачите, і привернули увагу мою, інших блогерів, інших людей. Це потрібно зробити, але в якійсь мірі і участь Володимира Зеленського в цьому такому святому дійстві, можливо, занадто помпезно скажу так, але це повинно бути святе дійство. Це повинна бути участь людей з відкритим серцем, відкритою душою. Вона була заплямована участю людини, яка не покаялась в своїх гріхах. Не покаялась в тих гріхах, які коштували Україні страшних жертв. Тому, друзі, вважаю, що треба поширювати інформацію серед людей, поширювати інформацію, що повинні бути національні молитовні сніданки, повинні бути такі дійства, але на цих дійствах не повинно бути царя, диктатора, навколо якого танцює челядь. Це повинно бути дійство, де всі рівні, де всі слуги Господні, де всі діти Господні. І вони всі щирі, вони всі відверті, і вони, як в молитві, просять: і прости нам, Господи, гріхи наші, які ми прощаємо боржникам нашим. Тільки з такими думками можна приймати участь у молитовних сніданках. Все решта – це брехня, наруга, чергова підлість і підступність разом з бравадою і бажанням просто стати черговим диктатором, перевершуючи диктатора, який вирішив напасти на українців зі Сходу. Хто поділяє мої думки, поширюйте, ставте вподобайки. Хто проти, скажіть мені свою точку зору, буду радий її почути і проаналізувати.